Вітаю, шановні глядачі! Ви на YouTube-каналі Віче, і сьогодні у нас в гостях у каналу гість, який вже у нас був, це член Державної служби з етнополітики та свободи совісті, доктор історичних наук, професор Національного університету Острозька академія Андрій Смирнов. Пане Андрію, вітаю вас, дякую, що знайшли час на спілкування. Дивіться, давайте введемо в курс справ наших глядачів, для чого вийшли в ефір і що будемо обговорювати. 1 грудня 2022 року, якщо не помиляюсь, значить, президент видав указ, і в той же день на його основі Рада національної безпеки України винесла рішення і доручила Державній службі України з етнополітики та свободи совісті, членом якої ви є, забезпечити проведення релігіознавчої експертизи статуту про управління Української православної церкви на наявність церковно-канонічного зв'язку з Московським патріархатом, тобто Російською православною церквою. І от сьогодні були опубліковані результати цих висновків. І оскільки це надзвичайно важливо, дозвольте я зацитую головне, щоб потім ми вже могли обговорити, щоб наші глядачі розуміли, про що йдеться. Отже, висновки. Прийняття нової редакції статуту про управління УПЦ від 27 травня 2022 року та постанови Собору УПЦ не призвели до розриву церковно-канонічного зв'язку Української православної церкви із Російською православною церквою. Статус УПЦ як структурного підрозділу РПЦ, що користується певними правами самостійності, але не утворює автокефальну церкву, залишається незмінним. Другий висновок такий. УПЦ відносно РПЦ має церковно-канонічний зв'язок частини із цілим. УПЦ також не має статусу автономної церкви, який би визнавався іншими церквами, а отже, з точки зору еклезіології та канонічного права є структурним підрозділом РПЦ, що має окремі права самостійного утворення без власної канонічної суб'єктності. І ще таке, нинішня діяльність чи бездіяльність найвищих органів церковної влади та управління УПЦ свідчить про те, що УПЦ продовжує перебувати відносно РПЦ У відносинах підпорядкування вона не діє як самостійна автокефальна церква і не проголошує власної самостійності автокефалії. Жодних документів чи дій, які б свідчили про трансформацію УПЦ в самостійну відносно РПЦ релігійну організацію, членами експертної групи не виявлено. От, пане Андрію, ви працювали у складі цієї комісії. Поділіться внутрішньою кухнею. Тобто, що це за експерти були? Чи всі члени комісії погодились з цим висновком? І взагалі, чи були інші альтернативні точки зору?
Дякую за запрошення і можливість висловити свою думку. Справді була створена експертна група в складі 7 членів. Олександр Назарович Саган, доктор філософських наук, завідувач відділення релігієзнавства Національної академії наук України, був обраний головою цієї експертної групи. До складу групи увійшли провідні українські релігієзнавці, це Людмила Филипович, Ігор Козловський, Юрій Чорноморець, Харковщенко і Вікторія Кочубей як секретар цієї групи. Ми працювали досить активно і було дуже багато різних варіантів, драфтів, які ми опрацьовували, дискутували, але цей висновок, він узгоджений з усіма членами експертної групи. Ми його засвідчили своїми підписами, тому це є колективне рішення.
Так. От дивіться, ми прекрасно розуміємо, що зараз після публікації експертного висновку питання діяльності УПЦ вже лежить у вищих шаблях влади, тобто президент, РНБО, Верховна Рада. Тобто, за логікою, нам залишається чекати винесення в Верховну Раду і голосування законопроєктів, які визначають подальшу діяльність УПЦ. Багато про них вже говорилося, називали їх скандальними, ці законопроекти. Ну от я хочу зачитати цитату з законопроекту 8221, звучить вона так. Заборонити діяльність релігійних організацій, які безпосередньо або як складові частини іншої релігійної організації входять до структури РПЦ, а також релігійних центрів, які входять до складу або підпорядковані в канонічних питаннях РПЦ. От, пане Андрію, чи можна сказати, що це вирок Українській православній церкві?
Ні, це не вирок. Є різні законопроєкти. Я також звернув би вашу увагу на урядовий законопроєкт, який, напевне, буде взятий за основу народними депутатами, буде доопрацьовуватися.
Угу.
Ми не знаємо, яка буде фінальна версія, але йдеться про те, щоб унеможливити діяльність релігійних організацій, які афілійовані чи мають закордонний центр в країні-агресорі, тобто Російській Федерації.
Угу.
Це не означає, що буде заборонена Українська Православна Церква, тому що вона як релігійне об'єднання не має статусу юридичної особи. Якщо буде ухвалений урядовий законопроєкт, то він, звичайно, легітимізує ще додатково цю експертизу, і тоді ця експертиза може стати підставою для якихось дій, наприклад, Державної служби з етнополітики і свободи совісті, видавати приписи.
Угу.
Наприклад, усунути протягом місяця певні порушення невідповідності чинному законодавству в її статутах, тому що ми не аналізували статути зареєстрованих релігійних організацій. По-перше, це було вже зроблено раніше, у 2019 році, ця експертиза була оприлюднена, там є перелік всіх релігійних організацій УПЦ, але він уже теж, мабуть, застарів, тому що і нові організації зареєстровані, понад 1000 парафій вже внесли зміни, але в інший спосіб, змінивши підлеглість і, так би мовити, перейшовши до Православної церкви України. Наша мета була зовсім інша – показати, чи Українська Православна Церква як релігійне об'єднання, так як сукупність єпархій, парафій, має ще надалі церковно-канонічні зв'язки чи не має. І наш висновок однозначний так, вона ще зберігає ці зв'язки. Чому? Тому що не проголосила автокефалію. Зрештою, наш висновок, він корелюється із інтерв'ю ректора Київської духовної академії і семінарії Владики Сильвестра Стойчева, який неодноразово підкреслив, що УПЦ автокефалії не проголошувала, відтак мирних грамот не розсилала, і зараз є такий невизначений з точки зору УПЦ канонічний статус, який ще потребує додаткового врегулювання. І ми сподіваємося, що УПЦ після того, як будуть ухвалені відповідні закони, все ж таки вдосконалить свій канонічний статус і розірве оці церковно-канонічні зв'язки з Російською православною церквою.
Ну, от дивіться, юридично, те, що ви говорите, і ми це розуміємо, парафії і громади УПЦ – це суто українські організації. Чи означає той факт, що в законах от не випадково, а на мій погляд, так дуже експертно і на випередження прописали саме канонічну підпорядкованість РПЦ, тобто на цьому акцентують увагу. От чи вважаєте ви, що духовно-канонічний зв'язок впливає на юридичне функціонування і, наприклад, може загрожувати національній безпеці держави?
Ну, так, тому що зберігаються канали впливу. Якщо митрополит Онуфрій, а до серпня місяця 2022 року митрополит Антоній Паканич були членами Синоду Російської православної церкви і не заявляли про вихід зі складу Синоду Російської православної церкви, то, напевне, є тут вплив і з одного боку Російської церкви на Україну, а з іншого боку ми знаємо, що митрополит Сімферопольський Кримський Лазар Глава Кримської митрополії РПЦ продовжує залишатися постійним членом Синоду Української православної церкви. Ми бачимо, що тут можуть бути різні важелі впливу на внутрішньоцерковну ситуацію в Україні. Тому це, напевне, цей зв'язок він є загрозою національної безпеки. Інше питання юридичне, чи цей зв'язок може бути підставою для обмеження діяльності релігійного об'єднання, тому що ми розуміємо, що війна рано чи пізно завершиться, вона завершиться перемогою України, і Росія перестане бути країною-агресором, так, і тоді в Україні може бути дозволене існування екзархату Російської православної церкви в Україні.
Угу.
Чому б ні? Але наразі це дійсно є проблема, і держава працює над тим, в тому числі закликає до діалогу про Українську православну церкву, для того, щоб вдосконалити цей статус, як, наприклад, було зроблено в Латвії, там не було жодних проблем, і церква, і держава підтримали курс на автокефалію. Був ухвалений відповідний закон парламентом, і церква його підтримала. Ще немає томосу про автокефалію, але є цей рух спільний і церкви, і держави. Я думаю, нам треба йти тим самим шляхом.
Так, але ми бачимо, що поки що керівництво священноначалля Української православної церкви наполягає на тому, що в нас самостійний статус, незалежний, і хоча немає автокефалії, але ми самостійні. Ну, от я хочу ще таке питання поставити. Якщо вчора ще можна було сперечатися про те, що гонінь на УПЦ з боку держави немає, ми з вами знаємо, що як не крути, українці народ вільний, любить говорити, висловлювати свої думки, те, що відчуває, то наразі виходить, що в принципі було пройдено 4 конкретні кроки, от саме державними інституціями, і отримано результат. Перший крок, те, що ми згадали, внесення законопроєктів про регулювання діяльності церковних релігійних організацій до Верховної Ради, і так, як ви сказали, в тому числі заборонити діяльність в Україні афільованих з Москвою церков. Другий крок – доручення президента України РНБО, наскільки Українська православна церква до сих пір пов'язана з російською. І третій крок – доручення РНБО вже Державній службі з питань етнополітики і свободи совісті і винести свій вердикт щодо статусу УПЦ. І от тепер вже четвертий крок ви завершили, робота вашої комісії, і ми маємо результат у вигляді експертного висновку. По суті, усі ці кроки – це такі ланки одного ланцюга – розібратися з УПЦ. Чи згодні ви з таким формулюванням, що ваша експертна комісія і от ви особисто створили такий перший офіційний документ, який є аргументом для запуску процесу розібратися там, ну я не хочу говорити ліквідувати, тому що ви сказали ні, але вплинути на Українську православну церкву?
Я би теж оперував би юридичними термінами, все ж таки неможливо заборонити і розібратися з церквою. Знову ж таки, ми тут теж мусимо розмежовувати, про церкву як корпорацію йде мова, а не про заборону на сповідування якихось релігійних переконань. Не йдеться про це. Всі в нас громадяни мають право сповідувати чи не сповідувати чи ту чи іншу релігію, належати до тієї чи іншої конфесії. Мова йде суто про юридичні і юрисдикційні моменти, а саме, власне, про це підпорядкування, цю підлеглість Української православної церкви Російській православній церкві. Як Українська православна церква буде от розв'язувати цю проблему, це її внутрішнє питання. Держава не вказує церкві, як їй вдосконалити свій канонічний статус. Мені здається, що тут церква сама має бути зацікавлена, але президент чи РНБО, вони ж не релігієзнавці. І вони також, знаєте, дезорієнтовані. Одні кажуть, що УПЦ вже повністю незалежна, а інші кажуть, що все ж таки вона частина РПЦ. Для того була і, так мовити, замовлена державою ця така релігієзнавча експертиза. Її зараз критикують, кажуть, що ми не досліджували статут про управління УПЦ. Це неправда, ба більше. Ми запросили Українську православну церкву надати всі документи, пояснення. Можливо, ми чогось не знаємо або не розуміємо, однак представник Української православної церкви відмовився надавати нам будь-які додаткові документи чи пояснення.
Угу.
Тому ми використали ті листи митрополита Онуфрія, які ще минулого року були надіслані на прохання Державної служби з етнополітики і свободи совісті, і вони також є і враховані в експертизі. Там дуже багато додатків і різних документів, але ми писали лише те, що ми побачили, те, що ми встановили, і те, що можна довести.
Угу.
Якщо хтось не погоджується, то, напевне, може оскаржити цю експертизу в суді або навіть звернутися до Організації Об'єднаних Націй, не тільки про гоніння, а про те, щоб Організація Об'єднаних Націй провела якусь іншу незалежну експертизу, яка, можливо, би спростувала цей зв'язок.
Ну так, юридичний відділ УПЦ сьогодні вже одразу ж відреагував, назвали упередженим ці висновки. І можу процитувати, що говорять, що написав юридичний відділ Української православної церкви. Предметом експертного дослідження, відповідно до рішення РНБО, є церковно-канонічний зв'язок з Московським патріархатом у статуті про управління Української православної церкви, а не у статуті та сайті РПЦ, зазначив юрист. Тож дана експертиза абсолютно не відповідає предмету дослідження. Тобто юридичний відділ акцентує увагу на тому, що РНБО в своєму наказі конкретизувало вас, по суті, вашу комісію, вивчити зв'язок з Московським патріархатом саме у статуті про управління Української православної церкви. А Виходить, що ви вивчали в тому числі статут Російської православної церкви. От прокоментуйте, будь ласка.
Так, дякую за запитання. Справді, ми аналізували в комплексі всі обставини і всі документи, які нам були доступні. Тобто, ми розпочали зі статуту про управління Української православної церкви, потім в статуті про управління УПЦ є згадка про грамоту Московського патріарха Алексія від 1990 року, і ми не могли не аналізувати грамоту, бо вона імплементована до складу цього статуту. Грамота затверджена Архієрейським собором Російської православної церкви. Так, тобто ми піднімали і ці постанови Архієрейського собору, так, жовтня 1990 року, де, власне, розписаний цей статус УПЦ як частини Російської православної церкви.
Угу.
Бо що таке незалежність і самостійність в управлінні? Там написано, це право створювати свої єпархії, обирати єпископів. І дійсно, Українська православна церква в цих своїх внутрішніх питаннях, внутрішньоцерковних в межах України є самостійна. Я би порівняв цей статус там з проголошенням декларації про державний суверенітет 1990 року. Справді, УРСР стала суверенною, але лише в 91-му році вона проголосила повну незалежність, так, і на референдумі це було підтверджено.
Угу.
От тут зараз УПЦ в такому стані невизначеному, так, коли задекларовано самостійність і бажання відмежуватися, як писав митрополит Онуфрій, від РПЦ, але автокефалія не проголошена, тобто канонічне право знає на сьогоднішній день таких два основних статуси. Це або автокефалія, або автономія. УПЦ ніколи не мала статусу автономії, на відміну від китайської чи японської церкви. Але лише права широкої автономії. Оце дуже широкі такі права УПЦ, вони є, і ми це зафіксували.
Ну, дивіться, справа в тому, що якщо ці закони, бодай хоч один з них буде прийнятий, вони регламентують роботу юридичних організацій, які пов'язані з Росією. Тобто вони унеможливлюють, по суті, тобто там немає можливості рахунки вести, там якісь перекази. Тобто те, про що говорите ви, ну, начебто, окей, Українська православна церква є, ми просто зафіксували, що вона пов'язана канонічно з Російською православною церквою, і хай собі існує. Правильно, з точки зору, так би мовити, духовності, віросповідання, будь ласка, люди можуть це робити, але ж тут ситуація в іншому, як юридично, тому що це ж і рахунки, знову ж таки, і оренда приміщень, з ким тоді вони будуть Як держава може ці стосунки, так би мовити, робити законними? Якщо це, да.
Ну, це питання, власне, до наших законодавців, до народних депутатів України, які вони запропонують вихід з цієї ситуації. Так, я можу лише висловити свою приватну думку, навіть не як члена експертної групи чи експертної ради ДЕСС, а просто лише як релігієзнавця. Я вважаю, що все ж таки має бути ухвалений спеціальний закон. Так? І на підставі цього закону можуть бути, звичайно, накладені певні обмеження. Певні обмеження, вони вже насправді існують.
Угу.
Може, мало хто знає, але отой закон про перейменування, який Конституційний суд підтвердив, насправді він уже частково діє. Тому що ті релігійні організації, які не внесли зміни до своїх статутів, тобто не перейменувались, простіше кажучи, їхні статути вже втратили чинність в частині назви. І якщо, наприклад, помер там священник чи єпископ, вже не можна внести зміни до статуту.
Угу.
А немає керівника, не можна укласти якісь договори, правочини і так далі. Проблема існує вже давно. Просто на неї ніхто не звертав увагу, а з кожним роком вона поглиблюється і погіршується. Тому тут потрібен діалог між церквою і державою, як вийти з цієї ситуації, як внормувати цей статус, для того, щоб УПЦ не мала цих обмежень і складнощі, які об'єктивно будуть виникати, в тому числі майнові питання, наприклад, так, тому що багато храмів і монастирів є пам'ятками культури, архітектури, це державна власність, і рано чи пізно може виникнути така патова ситуація, коли ці договори втратять чинність.
Угу. Так. Так.
І не можна буде заплатити за світло чи за газ. Хіба це нормально? Це ненормально.
Ну
Тому, власне, тут і потрібно домовлятися.
от до того, як Верховна Рада розглядатиме ці законопроекти, що пов'язані, по суті, от з діяльністю Української православної церкви, чи бачите ви можливість якогось люфту для маневру Української православної церкви в контексті її нормального функціонування от в нинішньому форматі? Чи це вже такий односторонній рух по тупиковій гілці, і держава буде вирішувати це питання так, як вона собі має за мету, щоб все узаконити, щоб налагодити чітке, так би мовити, законне поле? От на ваш експертний погляд, от що віряни, священники і священноначалля УПЦ можуть зробити, щоб встигнути знайти якесь компромісне рішення?
Ну, вихід дуже простий – це відповісти на прохання держави почати діалог. На жаль, ми знаємо, що і Синод, і митрополит Онуфрій всіляко блокує діалог із державою, із ПЦУ і так далі. Тобто без діалогу, без того, щоб сісти за нормальний такий стіл переговорів, вирішити це питання неможливо. Воно буде тільки погіршуватись і для держави, і для церкви. Я не розумію, в чому проблема визначити уповноваженого представника від Української православної церкви для ведення діалогу з державою.
Угу. Ну, дивіться, пане Андрію, наостанок, тому що ще багато що треба пережити, переварити. Ми ще, напевно, будемо бачити дійсно таку дискусію і діалог з боку Української православної церкви, я думаю, повинні йти вже коментарі. От я хочу вас спитати про те, що ми робили тут у нас на каналі Віче. Ви є активним учасником, модератором діалогу Української православної церкви, Православної церкви України заради об'єднання православ'я в Україні. І у рамках цього діалогу вже от була зустріч у Софії Київській, була там проведена онлайн-конференція, в якій взяли участь і представники церков, і Вселенського патріархату, і миряни, і фрагменти цієї зустрічі ми публікували от у нас на каналі. Як ви думаєте, от у разі підписання цих законів, яка необхідність у продовженні такого діалогу, якщо, по суті, в разі обмеження, я би сказала, діяльності Української православної церкви на законодавчому рівні, варіант залишається, ну, один, їх небагато, вірніше, або погодитися називатися РПЦ в Україні, або УПЦ МП, тому що закон цього потребує, вимагає, або просто переходити в іншу церкву, або, там, я не знаю, бути в підпіллі, як про це пишуть. Тобто, в чому сенс тоді діалогу УПЦ ПЦУ?
Ну, власне, діалог і в тому, щоб або знайти модель мирного співіснування, або домовитися про об'єднавчий процес, на яких умовах Українська православна церква може об'єднатися з Православною церквою України, яка має томос про автокефалію. І, ну, як на мене, Українська православна церква могла би отримати ті самі максимально незалежні, автономні права, але в складі Православної церкви України. Чому УПЦ може бути самостійною і незалежною в управлінні в складі Російської православної церкви, але не може бути самостійною і незалежною в складі Православної церкви України? Чому б ні?
До Константинопольського патріархату.
Ні, Православна церква України не належить до Константинопольського патріархату. Якщо РНБО замовить експертизу, ми проведемо ще одну.
Ясно. Дякую, пане Андрію, вам за вашу відповідь, дякую за вашу роботу. Нагадаю, що в гостях у каналу Віче був член Державної служби з етнополітики та свободи совісті, доктор історичних наук, професор Національного університету Острозька академія Андрій Смирнов. Дякую, пане Андрію, вам.
До побачення.
Дорогі друзі, а я вас попрошу, підписуйтесь, будь ласка, на канал Віче, тому що я бачу, нас багато дивиться не підписників, і ми хочемо впровадити таку систему, щоб коментарі могли писати ті, хто підписався. Ну, це буде чесно, вам нічого це не коштує підписатися, а нам приємно. Тому, будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі, ви бачите, що ми ваші питання адресуємо завжди нашим гостям. Дякую всім і бувайте здорові. До побачення.
До побачення.